Так, всім добрий день. Сьогоднішнє відео посвящається цигаркам. <clears throat> Як я забиваю, ось машинку купив нову Паверматік міні. О, зараз покажу, як вона забиває. Оп. Ну, я машинкою довольний. Оп, оп, оп. Все. Сигарета готова. Плотненько, хороша. Тут вот так берем ножнички і обрізаємо край. Все. Все ціла, цілісінька, хороша сигарета. Так що, кому потрібно, звертайтеся. Номер телефона залишу в описі. Табак крепкий, хороший. Ну, в общем, отак і працюємо. Це ось одна. Ось. Хоп. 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 Все, ось друга. Добила до краю, все чітко, все хорошо. Обрізали і готова сигарета. Все, всім пока.